Доброго дня, вітаю вас. Сьогодні ми в гостях у президента компанії а, асоціації SwissAssistent.
Доброго дня, шановні друзі! Я президент Асоціації підтримки та розвитку дітей, підлітків та дорослих з інвалідністю SwissAssistent. Дуже радий вас привітати в нашому середовищі. Наша асоціація була створена з метою підтримки та розвитку людей з інвалідністю, які приїхали до Швейцарії, а також люди, які проживають у Швейцарії. Людина понад усе. Основна наша цінність – це людина понад усе. Ми впевнені, що будь-яка людина з інвалідністю має свої таланти і має свої можливості.
Добре.
Більше, що у Швейцарії все для цього створено. І доступність, і повага до людей з інвалідністю, і піклування про людей з інвалідністю. Тому у нас, нам лише залишається бажати, робити і діяти. І буде нам щастя.
Так.
Для людей з інвалідністю ми проводимо різноманітні заходи. У нас є різні воркшопи різної направленості. Це і акторська майстерність, яка розвиває самопрезентацію, самовираження. У нас є тілесна терапія, яка, яка працює з тілом, роблячи його більш рухомим, убирає спастику та психологічні бар'єри. У нас є заняття по йозі. Через йогу та дихальні вправи ми також нормалізуємо свій душевний стан, приходимо у спокій і маємо можливість більше адекватно, беземоційно реагувати на ситуації, які нас оточують. Також у нас є ліплення з тіста. Це воркшоп, який посилює дрібну моторику, за за рахунок чого краще працює розум. Ми починаємо краще мислити. Також на цьому воркшопі ми працюємо з емоціями ми і змінюємо свій емоційний стан на кращий. І також інтегруємо у швейцарське суспільство. І у нас йде обмін традиціями, обмін ресурсами. І ми збагачуємо один одного.
У нас є дойчкурс, де ми відпрацьовуємо навички спілкування на роботі, спілкування на працевлашту... при працевлаштуванні, співбесіді. У нас є мета працевлаштувати всіх людей з інвалідністю. Це ми робили в Україні і зараз ми робимо це туточки. Ну, зараз ми розробляємо великий проєкт, це центр денного перебування для людей з інвалідністю, з ментальною інвалідністю, де ми плануємо навчати цих людей професії, да, виходячи з їх можливостей, плануємо їх розвивати і намагатися працевлаштувати або проходити практику на підприємствах звичайних. Тобто робити все можливе, щоб ці люди були не тільки в потребі піклуватися про них, але і могли працювати і приносити користь собі і суспільству. Люди можуть нам допомагати. Ну, найпростіша допомога – це донати. Також люди можуть, якщо це спеціалісти в якійсь сфері, вони можуть пропонувати свої послуги, свою допомогу, волонтерство. І також люди можуть допомагати участю у наших заходах. В ссылці під цим відео буде ссылка на наш телеграм-канал та інші наші ресурси. Ви можете завжди до нас приєднатися. Ми знаходимося у Берні. Також на Крамгасе десять за цією адресою ви також можете нас знайти. Ми відкриті до будь-яких пропозицій, допомог і спільних проєктів. Що хочу сказати тим людям, які зі мною ще не знайомі. Прийшов час знайомитись. Е, хочу сказати, що всі мрії збуваються. І ми на своєму досвіді впевнилися, що коли людина чогось хоче, вона завжди цього досягає, рано чи пізно. І наші воркшопи допомагають це досягти швидше. Тобто ми працюємо над пришвидшенням здійснення ваших бажань, ну і своїх бажань також. Тому приєднуйтесь до нас, приходьте до нас на заходи, на воркшопи, просто слідкуйте за нами в телеграм-каналі і буде вам щастя. Оце основний девіз нашої асоціації. Дякую за увагу.
Дякуємо за перегляд. Підписуйся на наш канал, став лайк, коментуй це відео та підписуйся на наші соцмережі. Посилання в описі.